Чому вони рекомендують там не використовувати? Ну, вони бояться. Вони бояться каких-то претензий со стороны. А почему? А объясню почему. Потому що, е, дивіться, США работает на два фронта. Вони і вашим, і нашим. І їх інтереси в Росії теж є. Поэтому вони бояться, що їм скажуть ай-яй-яй в Росії. Вот. Почему в Криму вони дозволяють? Дивимося, почему в Криму дозволяють. Чого вони дозволили в Криму? Ну, вони розуміють, що Крим уже, уже Росія втримати не може апріорі. Тобто, уже, як то кажуть, вони його прощолкали. Це вже карта судьбоносна і вирішальна. От, вплоть до того, що вони навіть е, свого часу, я би так сказала, дали щось для того, щоб Крим е, відібрали, отак от скажемо. От. І ще що, е, і ще що. Це було рішення якогось Всемирного совета, я би так сказала. Це було рішення не просто самі США порішали, а зібралися таємно якась, якась притом по дьяволу це якийсь олігархат такий крепкий, зібрався і рішив, що Росія в Криму веде себе плохо. Да? Вони, вони починають е, забиратися Чорне море, то есть, і там устанавливати свій диктат, а другим государствам це невыгодно. Поэтому э, давайте будем делать. Ну вот, верните все взад називається. І десятка мечів говорить про те, що Росія не очікувала такої подлості. То есть, как это так? Мы же дружили, дружили, а тепер дружба у нас, е, а Америка каже, хто? А так а ми що? Ми нічого, ми взагалі нічого не розрішали. Це от що то вони. Поэтому е, це питання було вирішено. От, хтось один на морі не може керувати. А Росія сильно замахнулася не на свої інтереси. Поэтому, каже, ви там між собою там как бы что-то решайте, а тут вот как бы вот так вот. Чи будуть у вересні якісь важливі зміни у нашій владі? Чи будуть? Ні, у нас карта стабільності поки що. От. Це раз, і во-вторых. А зміни, проблема в тому, що не буде змін, то по простой причині, потому що нема на кого міняти. Кожний, хто приходить, таке враження, що люди приходять з целью що-нибудь там накрасти, приспособитися і так далі. Тобто, очень мало людей по чесноку приходять. Поэтому от у нас буде така ситуація. Буде якийсь обыск у ви- ну, високопосадовця в домі, ними будуть займатися якісь ось правоохранительні органи. О, карта сили говорить про те, що, скоріше всього, це буде С Б У якесь там, чи БЕБ, чи що. От. І тьотя, приближена до імператора, обосрется. То есть десь входить в, е, ну, до, до, до нашого м, там, цього, як його, президента, да, входять якісь секретарі, советники і прочее, те саме, які, ну, крысы. Тобто ти дивишся на чоловіка, як тоді, коли е, в Одесу він приїжджав і е, туди прилетіло, де він був, е, скажімо так. І я зразу по картам подивилася і кажу, це рядом люди, які відповідають за безопасність його. Потім пізніше вияснилося, що якісь генерали, які керують якраз дійсно цією безопасністю, які були приближені, вони навпаки повинні його охороняти, вони навели. Ну, от то що. Так само отут. Тьотя, яка працює, да, яка та саме, от буде им, им, иметь от проблему. Тобто, но поки що нікого, нікого я не бачу, щоб, ну, може, мо- я ж говорю, може, це буде обыск, може, іще можуть зняти або подвинути цього дядю. От, ну так, щоб прям вигнати з треском, цього не бачу. Так, в Кремлі. Чи готуються до зміни влади в Кремлі? Чи готуються до зміни влади? Та е, хунта кремльовська. Почему хунта? Потому що вони вже давно там, от, і вони хочуть зберегти зараз свою, і е, е, я можу чітко казати, що це хунта, тому що тут військові, і там е, именно військові теж, це не просто там сидить там е, один Путін рішає. Ні, люди, які мають відношення до війни, або производять цю зброю, або олігархи, які оплачують, люди, які контролюють, СБУшники там, чи як вони, а, не СБУшники, СБУшники це у нас, ФСБшники, да. Хоча СБУшники хай будуть там. <laughs> Хай вони їх контролюють. Так от, вони хочуть сохранити, і вони дуже питаються втримати цю владу. От. Але, про, і про це ведуться, ведуться розмови, але вони дуже бояться, тому що вже в, в оцих всіх провладних кругах, е, е, як ото кажуть, починаються ропщення, починаються вже те недовольні, те недовольні. І карта башти говорить про те, що власть їх вже розрушається. Тобто процес уже пішов. Я, от я ще объясню всім, хто не знає, що таке карта, карта башні. Карта башні – це значить, люди е, рішили, що вони дуже великі, вони прям як боги. І вони почали строїти башню високу-високу, щоб як боги сидіти там зверху. І от вони строїли, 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 почти построїли. Туди зібралися священники, і государі, і обичні люди, і всі зібралися, і всі вже будуть боги. А, а боги ж сидять і наблюдають, як це строять, строять. І такі, ну, ну давай, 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 давай. Построили, да? І молнией бабах всю башню, і все розвалилось. Так от, смысл цієї башні про те, що процес запущен, строять уже все, строять, строять. Ми тільки ждемо, коли боги зроблять великий бабах. І бабах цей буде. Замішане все на деньгах, замішано все. Ну, то есть, е, як то кажуть, е, там не про честь, не по совісті, це понятне діло, про гроші. То есть, не оправдали. І ця верхушка, яка править, от карта болезни, вона говорить про те, що е, все, поэтому буде, буде зроблено якимся чином неочікувану хворобу Цьому правительству. Як вони її зроблять? Вони їх отравлять, вони їх десь в самольоті взірвуть, в поїзді, як, не знаю, но якась проблема буде і буде дуже неочікувано для, навіть для цих, що зараз керують. Ну, дивіться, уже прац-, уже ц-, це зроблено, скажу так, от я кол-, дивилася, що на якусь область вони повинні були сильно і прорватися, наступати і, і захватити. Потім вияснили, що це Суми були. Тобто уже ми спасли Суми. І вони з Запорозького напрямку відтягнуть людей. Бо, от, почему? Тому що ми дивились Запорозький напрямок, дивились там Херсонський, дивились те саме. То от Запорозького сто процентів вони відтягнуть людей. От, давайте подивимося, який у нас ще напрямок є. Е, Покровськ. Від, ну, Покровськ, я не знаю, чи вони відійдуть, чи відтягнуть людей. Ні, вони Покровськ не, ні, вони будуть держати його, хоча їм буде теж важко, воно все одно вони не, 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 немає. І ще що, їм важко е, зробити, е, м, хоча ось є якась ротація, карта ротації є. Є, якусь частину все-таки заберуть. Но опять-таки вони забрати її заберуть. Там в мене Покровськ постійно випадає, що Покровськ буде сильно розбомблений. Но, о, но вроді би на сьогоднішній день вони не заходять в нього. Вот так от. На сьогодні падали карти вот так от. М, Поэтому, да, трошечки відтягнуть із того напрямку е, людей, е, хоч їм буде і важкувато це. Херсонщина, що там з Херсонщини? А ну-ка, в зв'язку з Курщиною. Що там орки на Херсонщині? Чи поїдуть на Курщину з Херсонщини? Чи поїдуть орки з Херсонщини на Курщину? Да, із Херсонщини візьмуть. То з усіх потрошки, значить. А тому що знов ті самі карти і знов територія за межами, да. Трошки позабирають. Туда, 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 туда і відправлять. Чи собираються? Ну, діло в тому, що були розговори, таємні, закулуарні е, розмови, да, про, про якусь ситуацію. От, і ще що, йому якась баришня сказала, якась дама йому щось сказала, якийсь привіт передала. Вот. Тої сім'ї, яка керує, е, ну, м, сам же ж Лукашенко теж, він же ж, ну, давайте так, давайте заберемо всіх олігархів, які підтримують і всіх силовиків, і всі от ці президенти, вони не о чому. Що Лукашенко, що Путін, що це як ото, знаєте, як ото показують, коли там був чи мультик, чи що, такий злий дядька, здоровий, здоровий, да, а потім щось там позабрали, він такий став маленький, маленький, і такий манюнький стоїть, і там щось кричить, кричить. Оце якраз вони. От. Йому сказали про те, що йому готують заміну. Але поки що Поки що. І ще що. І це буде "я старий, я больной, я устал". Отак буде звучати. Тобто, е, да, но ще ця заміна поки не підготовлена, ще він поки, так сказати, є, держиться. Єдине, що, єдине, що там було ж условие, е, поки, бачите, він сам поки не уходить, от, от він типа поболіє ще. От поболіє, якусь ось операцію там типа должны йому зробити, чи уколи, чи ще щось. В общем, вот так вот. Тобто іде підготовка, но ще не, не. Не. Мені кажеться, як тільки убирається оце, е, переміняється власть на Росії, так сразу і е, з Лукашенком. От він встає, він боліє. Чи бояться Захід поразки Р Ф? Чи бояться Захід поразки Р Ф? Вони приховують свої емоції, тобто насправді або вони не бачать, як буде, якщо Р Ф буде отримувати поразку. Так, дальше. Захід хотів би сохранить дружественные отношения с ними все равно. Я не знаю, з чим це зв'язано, може, це з якимось газом, з нефтью чи чим зв'язано. Вот. І ще що. <clears throat> Я не бачу карти страха. Я бачу карти, що є некоторые, от що там би вони хотіли защитити, те, чого не видно, наприклад. Ну, опять, це можуть бути якісь коммерческие договора. Вот. Е, вони розуміють, що что-то грядет, но щоб страхи, і да, у них є інтереси ще. А Р Ф денег много должна. Много должна денег, оказывается. Оказывается, у них тоже есть долги, и поэтому вони не отработали якісь старі долги. Поэтому буде на самом деле очень важко, коли прийде нова, якщо влада прийде, їм буде важко ці долги вибити. Вот о чем. От, с одной стороны. З другой стороны, я ніде не побачила, щоб б- вони боялися. От нема карта страхи. От нема. Єдине, що вони розуміють, що закінчаться якісь, якісь плюшки від Р Ф. Вот і все. А так, ну, половина на половину це чисто свої какие-то. Карты страха я не побачила. Є определенні е, коммерческие моменти, е, які можуть бути не соблюдені, і це буде їм не очень приятно. Вот і все. Мене всегда, я всегда, когда э, тоже, яким образом здає? Как можно сдать Донбасс, если там уже сидять Д Н Р? Вот как його можна сдать? Понимаете, я вам скажу так. Э, россияне, вони не можуть нас победить війною. Поэтому вони працюють, е, працюють інформаційно. І є у нас некоторые, я постоянно дивилася, хто це, как бы, хто подигрує. Є у нас колишній імператор, який дуже хоче снова к власти.
І він, я вам скажу так, имеє свої, е, е, имеє, м, я би так сказала, ем, приятные отношения с во- страной-агрессором. Невидимые приятные отношения. І от, получается, з двох сторон оці ПСО сипляться. Сипеться Росія і сипеться з цієї сторони бывшего імператора. І вони питаються, питаються його, як то кажуть, будь-якими способами убрати. От. То хочу сказати таку річ, що е, убрати вони хочуть того, що вони розуміють, що Росія не переможе, допоки Зеленський бадається. От він один остається, в нього майже нікого немає, кому він мог би довіряти е, в його оточенні. Но весь світ реально його підтримує. І всю ту зброю, яку нам дають, це не тому, що ми такі класні, і сидять і американці і думають: боже, яка там Ланочка в Кривому Розі бідна, дамо їм зброю, хай защитять Ланочку. Або остальних там, наприклад, е, баришень, які там пишуть е, коментарі. Ні, їм на нас насрать. Він приїжджає, він дивиться йому очі в очі, і він чого особисто їздить. Він дивиться, він розказує, і він вміє убіждати, і він вміє достигати поставленої цілі. І ми це бачимо із простого пацана, який вчився е, у, у, у нас там, ну, в обичній школі, там вона ця четверта школа, не, не супер-пупер моя та сама. Да? З простого пацана він прийшов в президенти, нікого не убивши, не воровавши шапок, не построивши много заводов, там, например, в стране агрессоров, ну і так далі. Вот. Е, Ніяких журналістів там не перерізав, як некоторые рыжие там тараканчики, ну і так далі. Вот. Не бувши партійним работничком. І вот. І вони не можуть, вони вже б давно, щоб був цей колишній імператор, у якого заводи там і пароходи, ми б, у нас би давно вже була б Донецька Криворожська республіка. І на сьогодні всі ІПСО, я що не викладаю, у мене випадає цей колишній імператор. От і все. Влада не здає Донбас. Донбас здають ті, хто хочуть знову дорватись до влади, і не тільки Донбас, і весь народ, і хочуть знову нас общипувати, як, як, як поросят. Хай с- зараз мені напишуть всі, в кого були чоловіки-атошники. І кожен, хто був в АТО в чотирнадцятому році, а я це знаю, тому що я з чотирнадцятого року, у мене, у мене війна, і я була волонтером, я в курсі цього діла. Так от, тоді їм не дали перемогти. А тоді ми могли перемогти. Їм просто даже не давали. Каже, ми можемо йти в бой, а, вон, а їм говорять: нет, остановитесь. Почему ми так Крим отдали тихонечко? Що у нас не було там військових? Було. Почему ми ніяк не реагували? Почему ми запустили Гіркіна без бою? Ага? Почему ми тримали той, м, той непонятний аеропорт, в якому полягло купа наших людей, щоб просто його здати? Очень много великих, многих. І почему? І ті, хто спілкуються близько з атошниками, вони це знають. Почему сьогодні, коли вриваються, окупірують територію, перших, кого шукають, це атошників?
Потому що вони багато знають, вони це все бачили, вони багато знають. І вони про велику війну казали ще тоді, в п'ятнадцятому році казали. Не один казав. Так от, поэтому влада Донбасу не здає. Да. Притом вони там десь на місці можуть бути або це організовані, або вони з того города, або багато людей з того міста. І вони таким чином намагатимуться, ну, как би захищати те, що їм, ну, важливе, те, що їм, як то кажуть, цікаве. І ще що, вони приєднаються тихо, про це ніхто говорити не буде. Це не буде, там журналісти не будуть це все писати і розказувати. Ось, є карта дороги. Все, є дорога, яка говорить про те, що вже навіть і ведуться якісь перемовини. От, просто єдине, що наші трошки не дуже довіряють в этом плані. Ось, ну, що і правильно роблять. М. Да, вони будуть боятися, наші будуть боятися обмана. Але все одно там теж буде, буде якесь движення. І, ну, просто що про це. Або вони можуть іще входити в склад наших, наших груп. Сказати, що дуже... А от ті, хто за кордоном, ті, хто за кордоном, вони обмежені. Їх, ну, таке враження, що десь вони не зможуть виїхати, чи їх не пустять. І у них буде якесь обмеження. Отак. Наприклад, сидить Ч В К Вагнер в, в, этом, ну, в Африці, да, і навіть готовий би був би і приєднатися вже, бо це така, ну, це така, знаєте, кому, хто платить, за, за, за того воюють вони. От, то хочу сказати, їх там, ну, обмежать, їх просто не пустять. Отак от. Чого очікувати нашим військовим від росіян на Курщині? Вони попитаються, е, е, ну, будуть намагатися обдурити їх. Е, обдурити, і притом може бути так, що буде серед мирного населення, будуть перевдягнені військові. Отак от. О, це по-перше. По-друге, але їм буде важко е, косить під, е, ну, під, під наших прихильників, бо тут таке враження, що вони будуть ізображати своїх якоби. От, ой, там, а в- їх буде видавати. Ну, то есть, м, це по-перше. По-друге, по-друге, вони очікують наказ від свого якогось імператора. Тобто є очікування. Що? О, це по-перше, і ще що. Ну, оце, оце єдина под, подлість, тому що я е, бачу, що е, вони му- можуть е, яким-либо образом вводить в заблуждення наших військових стосовно своєї зброї, що у них її багато, а насправді її небагато. Або вони намагатимуться якимось чином приховувати склади, може, з боєприпасами, може бути, з технікою, там, наприклад, писати, що там макарони чи ще щось. Ну, тобто питатися, намагатися їх обдурити якимось чином. Як будуть діяти, що будуть робити стосовно нашої армії?
Ну, от карта говорить про те, що вони дуже, дуже, е, скажімо так, обмежені якраз у зброї або в снарядах, і це їх, і вони очікують, що їм хтось щось підвезе, тобто в очікуванні, вони нічого поки не можуть зробити. Е, Чому? Тому що йдуть перемовини за кордоном у е, керівництва Росії з приводу п- знову поставок якоїсь зброї. А цієї зброї ніхто їм щось не дає більше. Отак. Я навіть не бачу поки що движення якогось. От чесно, скажем так, э, есть, ведеться некоторая работа с переменным успехом. Ну, такое щось, знаєте, може бути. Попитаються піти, ну, або попитаються перекинути туди щось наступати, от, но ні. Єдине, що трошки пізніше вони з двох фронтов, ну, з двох сторон можуть вдарити на границе з якоюсь областю. Тобто, наприклад, е, у нас там один великий е, місто, другий, а от підуть за третім великим містом, і от там на кордоні їх уже можуть, можуть з двох сторон е, ну, зробити удар. Чи вдарять вони по урядовому кварталу, урядовий квартал? Ну, він захищений, там робота, вони вже вдаряли не перший раз туди. От, там робота ведеться, там просто дуже сильно опікуються именно урядовим кварталом. І знову це буде. Єдине, що їх зупиняють десь іще на кордоні. Тобто нацеленість на урядовий квартал була, але їх просто запи- у- у- зупиняють ще на підльоті на кордоні. От. І що? Прильота в урядовий квартал, зараз я ще раз докладу, може, пізніше буде, але поки що я не бачу, немає. Но туди летить. Даже може бути таке, що в тому районі десь пізніше буде м, збиття і можуть уламки десь впасти е, на якийсь транспорт, е, може пострадати, щось отаке. Ну, щоб прям прильот в урядовий квартал, прям бабах, ні. Вже, вже на, то на Сумщину. Неправда, це все, ну, це все разговоры в пользу бідних. Це очередне ІПСО, от, яке, в принципі, ну, как бы, вроде і опровергла, і опридержала Верещук. Вона сказала, якщо Росія попросить коридор, то ми дамо. Ну, Росія должна ж попросить. А раз Россия попросить, у нас есть о чем-то мы уже начинаем торговаться. Вот. Поэтому, э, якщо Росія попросить, ну, я дивилася розклад карти е, в тому, що е, вообще наша влада не планує це робити.
Тобто вони говорять: "Да, ми готові", але на самом деле вони не готові. Вот так вот скажем. Вот. Це по-перше, і по-друге, м, е, це були закиди со стороны, е, со стороны от Росії, щось якісь були такі движення. От. І получається, ну, по картам просто я дивилась уже цей вопрос, через що я його по- ще раз не буду дивитися, бо е, ну, в мене много інтерв'ю, і получається один той самий вопрос, я передивляюся по десять разів, це нельзя делать з картами. Так от, по картам було, що А, ніхто переміщати нікого на Сумщину не буде, Б, це російське ІПСО, яке е, нам закинуто, В, наші среагували на це ІПСО, дали ответ, от, но ніхто нічого не збирається цього робити. А на самом деле цих е, з Курщини переселяють е, на окуповану Запоріжжя. Ой, вони так красиво вміють розказувати, що ніхера не понятно. Оце називається так. Давайте ми поговоримо. Притом так, разговоры будуть, но настолько умело вводять в заблуждение, настолько умело ти слухав, слухав, кажеш: "Боже, як интересно", ни хера не понятно. То есть вони не скажуть не да, не нет. То есть от мы не услышим от Британии четкого запрета. Ну і дозволу ми не услышим. Так красиво це все мур-мур-мур. Ось о, карта називається "Ни хрена непонятно". Вот примерно <laughs> так, так же саме буде. Поэтому їм вообще на самом деле, ну, не то, не то ми не услышим. Ну, вони стануть більш умеренні, але вони все одно будуть. І ще що, і вони не будуть досягати своїх цілей. От, скажімо так, е, сильно. От буде велика просадка в этом плані. Почему? Потому що вони остаються одні без поддержки е, ті, хто за межами дає їм зброю. От і все. Да, да. Вони стануть більш помірні, отак скажу. І це очень-очень для нас судьбоносно. Єдине, що вони, і поэтому вони будуть рассматривать ситуацію якої-то подлості, зв'язаної по дияволу. По дияволу це говорить про те, що якась дуже неочікувана і дуже така, ну, прям от подла якась буде ситуація з їх сторони. Тобто не можуть нам так зробити, значить, ми вам по-іншому зробимо. Так, ну вони не задоволені фінансовою составляющей. От, дай їм трошки, кинь їм денег, і це саме буде. І ще що, і ще що. Можливий переворот, але ситуація така, що дуже сильно пресікається карта е, військових, карта от, король мечей. Тобто е, важко зробити це е, ну, на тій території, настільки воно пресікається. Поэтому як такового переворота просто не буде. Всі, хто могли робити переворот, уже вони всі мертві. Цих всіх людей вже немає. Поэтому нет.
Ні, ну то на наших, ну, по-любому обміняють. Я тільки вчора дивилася, в мене було це питання, мені задавали, так, е, об- обмін буде. Єдине, що азовців деяких будуть, але вони будуть. Коротше, буде обмін, е, мертві будуть, от, і буде обмін дуже хворі. Но за азовців ще д- беруть ще й плату дуже велику. Поэтому я не можу сказати, скільки, скільки там буде цих азовців, от, но обмін буде. Обмін буде. Це прям, це прям у них обмінний фонд, грубо говоря. Ні, ну от карта відлюдника говорить про те, що Росія остається одинока. В, тобто всі улибаються і машуть, от, у- но не более. Десятка мечей говорить про те, що от, от, о- ось о, компанія людей, які разом вместе, як той казав, пили гуляли, ну, нічого не дали. Кажуть, було дуже добре, дякуємо, ми пішли. А, а зброя? Яка зброя? Ну, от примерно отак от. Ні. Ну, конечно, може, на це даже і гадати не надо. Ну, Росія і не зробить теракт. Конечно, і зроблять вони, і вони повинні ще й на Курській АЕС зробити цей теракт і сказати, що це ми. Поэтому ще будуть ці теракти, це, как бы, це їхнє діло. Я, я даже дивитися не буду, потому що це настільки, це, знаєте, все равно, що спитати, буде ли сьогодні Ланочка кушать? В любом случае буде. Вот так же само. Так же само.